Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні поговоримо про те, як і чому б'ється в істериці щастя російська пропагандистська машина після результатів виборів у Сполучених Штатах. На ранок сьогоднішнього дня по нашому часу дійсно стало відомо, що лідером і переможцем президентських перегонів у Сполучених Штатах став Дональд Трамп. Дійсно, вибори у Америці є чи не ключовою подією теперішньої осені. Чому? Тому що, зрозуміло, США є лідером всесвітнього масштабу, є ключовим гравцем у вирішенні тих чи інших складних питань. До думки лідерів Сполучених Штатів прислуховуються в тих чи інших дискусіях. Тому так, дуже важливо світу зрозуміти, що ж там буде відбуватися в наступні 4-5 років. Але особливо р'яно і особливо, так, знаєте, ейфорічно до цієї події поставилась дійсно російська пропагандистська машина. Буквально всі топові пропагандисти, ключові медіаресурси, якісь більш-менш знакові політики у кремлівській верхівці просто заливаються у істериці щастя від того, що Трамп переміг. Ми зафіксуємо ці їх заяви для того, щоб далі відслідкувати, як буде змінюватися їх думка, а вона буде змінюватися. Тож декілька прикладів. Так, той же топ-пропагандист Соловйов пише наступне. Масштабы провала Харрис в США нет ни одного округа, где Харрис добилась бы лучшего результата, чем Байден в 2020 году. Далі Соловйов публікує цілий скріншот із екрану телеканалу Fox News, де публікуються підрахунки голосів, і пише: «Момент объявления о победе Дональда Трампа». Далі він публікує ролик, який підписує, що Дональд Трамп вышел к сторонникам во Флориде после того, как СМИ предсказали его победу на выборах президента США. Всего второй раз в истории США кто-то станет лидером страны два срока не подряд. Це ще не всі, скажімо так, цікаві репліки. Що пишуть РІА Новості, наприклад. Дональд Трамп, лидирующий на выборах президента США и близкий к победе, планирует обратиться к сторонникам в Палм-Бич. Смотрите прямую трансляцию с выступлением и переводом на русском языке. Тобто для Росії дуже важливо, для росіян, там якомусь там Тмутараканську, подивитися на виступ Дональда Трампа як переможця. Да? Вони спеціально включають пряму трансляцію, спеціально включають російський переклад. Ну, таке враження, що вибрали не президента Сполучених Штатів, а вибрали президента Росії або якогось там вселенського керівника. І тут цікаво, як відреагував той же Медведєв. Він пише: «Цели СВО будут достигнуты, с Гаррис покончено», пише Медведєв. Ну, ми розуміємо, що це за персонаж. Далі він опублікував цілий опус, уривок з якого я зачитаю.
Я писал в Телеграме пару дней назад, что яростный двухпартийный антироссийский консенсус на Капитолийском холме разрушен. Эти оценки справедливы, в том числе с учетом большинства слонов, полученного в Сенате от партии республиканцев. Но у Трампа есть одно полезное для нас качество. Как бизнесмен до мозга костей он смертельно не любит тратить деньги на разных прихлебателей и приживалок, на придурковатых союзников, на дурные благотворительные прожекты и на прожорливые международные организации. Токсичная бандеровская Украина в этом же ряду. Вопрос в том, сколько заставит дать Трамп на войну. Он упрямый, но система сильнее. От таким чином Медведєв констатує свої відношення до цієї події. Далі ще цікава цитата Соловйова. Если кратко пересказать содержание поздравлений европейских лидеров и одного киевского клоуна Трампу, то звучат они так. Товарищ Трамп, произошла чудовищная ошибка, насміхається Соловьев. І далі ще. Зеленский с трясущимися поджилками бросился поздравлять Трампа в первых рядах. Я ценю приверженность президента Трампа к подходу «мир через силу» по глобальным вопросам. Именно этот принцип реально приближает справедливый мир на Украине. Надеюсь, что мы вместе воплотим его в жизнь, заявил укрофюрер, пише Соловйов. І далі цікава реакція то пропагандистки Скабєєвої. Вона публікує так само скріншот з підрахунками голосів, скріншот з американського телебачення, і пише: «Во дает, мои поздравления, 47-й президент США». Таке враження, що це, ну я ж кажу, президент Росії або хтось більш масштабніший. Ще цікава цитата від Скабєєвої. Вона публікує фотографію, де Зеленський тисне руку Харріс і тисне руку на іншій фотографії Трампу і підписує: «Харріс стала очередной жертвой проклятия Зеленского, а вот у Трампа оказался иммунитет». Напевно, найсмішніше виглядає коментар очільника самозванця Республіки Білорусь Лукашенка. Він пише наступне. Первый поздравил американского коллегу с победой на выборах. Сердечно поздравляю вас с возвращением на должность президента Соединенных Штатов Америки. Результаты голосования, которые в этом году проходило в беспрецедентной борьбе, стали воплощением вашего личного подвига. Вы его совершили прежде всего во имя Америки и ее граждан. Після цього, напевно, Лукашенко присвоїть Трампу звання Героя Білорусі з врученням Золотої зірки. Тож, друзі, чому така реакція? Чому пропагандистська машина Кремля просто заливається в цій ейфоричній істериці? По великому рахунку, весь цей час, час повномасштабного вторгнення, російська пропаганда працювала не стільки на перемогу Трампа, скільки на поразку Байдена і його команди. І саме в поразці Байдена і його команди була зацікавлена російська пропагандистська машина. Саме Байдена і його команду вона дискредитувала, принижувала, всіляко висміювала і намагалася нашкодити. Чому? Тому що саме ця команда очолила рух підтримки України, коли почалось повномасштабне вторгнення. І саме ця команда стояла на чолі дуже багатьох ініціатив, які допомогли Україні вистояти. І саме тому ця команда була оголошена ворогом Росії. Да? І саме тому цю команду ототожнили з тим, що вона втягнула нібито США у протистояння з Російською Федерацією. І саме тому її оголосили, ну, скажімо так, небажаними і взагалі такими, що, ну, дуже не подобаються російській верхівці. А от Трамп, на Трампа дуже були великі надії. Проте Росія тут більше грала на те, щоб команда Байдена Харріс не перемогла. І по великому рахунку, як уже, в принципі, зараз можна констатувати, вона розраховувала на те, що оця жорстока і ця боротьба буквально ніс в ніс буде йти до кінця і породить отой хаос, саме на який розраховувала Росія. Ми пам'ятаємо, яким минулі президентські вибори, де Трамп програв і не хотів визнавати свою поразку, були довгі судові процеси, був отой штурм Капітолію, і Росія з великим вирогідністю розраховувала, що саме так буде і цього разу, але ще в більших масштабах, тому що накал пристрастів при президентських перегонах був ще більш високий, і ставки були ще більш високі. Проте сталося трошки інакше. На поточний момент поки що хаосу ми не спостерігаємо, і дай Боже, його і не буде. І, звичайно, що це тільки припущення, але, напевно, мудріші демократи зіграли на випередження цього хаосу. Цілком можливо, що розуміючи, що вони можуть програти, і цілком розуміючи, що в процесі уже голосування, розуміючи, що вони програють, в якихось моментах демократи, можливо, дали виграти Трампу для того, щоб його дійсно перемога була, ну, більш такою, знаєте, переконливою в уяві і американців, і світу, і для того, щоб просто вибити у нього з рук отой козир можливого хаосу, який би він міг спричинити, якщо б йому не сподобались результати президентських виборів, якби ці результати були дуже хиткими, наприклад, в бік Харріс, і він би почав дійсно оспорювати ці дані, і почалась би якась судова тяганина, почались би протести, мітинги, почались би затримка з прийняттям тих чи інших важливих рішень і, можливо, рішень по допомозі України. Проте на поточний момент цього не сталося. І, напевно, для Росії це є зараз таким, знаєте, першими крапельками отого холодного душу, які вона отримає, можливо, згодом. І саме тому зараз, після ейфорії, ось ми зараз дивимося на реакції вже під кінець дня російських пропагандистів, оця градус ейфорічності трохи стишується. Чому? Тому що зараз настає розуміння, а що ж ми будемо, тобто ми це, ці ребята за поребриком, що ж ми будемо робити з цією перемогою? І як би вона не обернулася для нас, ну, скажімо так, пірровою перемогою, і якби не очікували нас ті рішення, які ми не можемо передбачувати. А вони будуть, тому що, як казали дуже багато політологів і експертів, кандидат в президенти – це зовсім інша людина, а вже президент, коли ця людина стає президентом, це людина іншого порядку. І ми це бачили на своєму досвіді, на, наприклад, виборах 2019 року, коли ми чули, бачили, слухали гасла про те, що весна прийде, саджати будемо, поборемо кумівство, кінець епохи бідності, кінець війні, там буде мир. Але коли ці гасла почали зникати, бо вибори закінчились, людина, яка їх оголошувала або під чимись гаслами вона йшла в президенти, посіла президентське крісло, то ми побачили зовсім іншу людину і зовсім інші рішення. По великому рахунку, це не випадок, це закономірність. Тому і подібні речі можуть статися в Сполучених Штатах, і ця перемога дійсно буде для Росії, умовно перемога буде для Росії піровою. Тож, друзі, побачимо. А поки хочу вам запропонувати, якщо ви хочете бути в курсі надалі таких прихованих сенсів російської пропаганди і взагалі подій у світі, залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».